У пошуках пробачення. Прошу, вибач гріх братів твоїх та їхню провину, бо вони тобі зло були заподіяли. А тепер вибач гріх рабам Бога батька твого. І заплакав Йосип, як вони говорили до нього. 1 Мойсея 50:17. Вчора ми говорили про те, чому християнин повинен пробачати. Сьогодні подивимося на питання прощення з іншого боку, коли кривдниками виявляємося ми самі і хочемо відновити зруйновані через нас відносини. Це теж непросто, потрібна велика смиренність, бо ми схильні виправдовувати наші провини. Якось у школі під час футбольного матчу я бачив, як учасник однієї команди тричі терпів удари ногою від гравця іншої. Пізніше він помстився, вдарив кривдника так, що того довелося вести до лікаря. Я потім розмовляв з хлопцем, спитав, чи кається він і чи хоче попросити вибачення. Він упевнено відповів, що не він перший напав, тож той отримав за заслугами. Немає значення, хто починає сварку. Якщо ми помиляємося, то маємо просити прощення. При цьому нам потрібна смиренність та готовність почути на свою адресу неприємні слова. Історія синів Якова багато чого вчить. Йосип постраждав через заздрість своїх братів. Їм було нестерпно бачити, що батько більше любить сина Рахілі. Вони ненавиділи Йосипа за сни, в яких він підносився над усіма. Брати вважали, що Йосип повинен підкорятися їм, як молодший. Керуючись своїми злими думками, вони вирішили позбутися Йосипа і продали його у рабство. Зрештою, сни Йосипа справдилися. Брати прийшли до нього, просячи хліб, навіть не підозрюючи, хто перед ними. Коли Йосип відкрився їм, вони були вражені, злякані, а потім просили вибачення за злодіяння, скоєні багато років тому. Брати й раніше каялися, гадаючи, що Йосип мертвий, але тепер у них з'явилася можливість отримати прощення особисто від нього. Можливо, ти припустився помилок у стосунках зі своїми батьками, друзями чи викладачами. Та розумієш, що справді винний. Не тягни час, смиренно підійди та попроси пробачити тобі. Бог бачить, коли ми чинимо так, і схвалює наше рішення.